Пошуково-рятувальні роботи на місці вчорашнього вибуху у Хмельницькій багатоповерхівці завершили сьогодні о сьомій ранку. Наразі там триває розбір аварійних конструкцій. Про це Суспільному розповів тимчасово виконувач обов'язків начальника Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області Олександр Горін. Під завалами будинку знайшли тіла двох людей. Що відомо наразі про вибух газу у Хмельницькій багатоповерхівці, дізнаємося від хмельницького міського голови. Олександр Симчишин з нами на зв'язку.
Так, він за мить доєднається до нашого ефіру. Зможемо розпитати про те, що зараз просто відбувається на місцях, на місці аварії, які руйнування спричинив вибух будівлі і на яку можливу допомогу теж можуть від міської ради розраховувати мешканці міста, ті житло яких було пошкоджено через вибух. Ну і пан Олександр доєднався до нашого ефіру. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Насамперед розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на місці події, де стався вибух.
Ну, власне, станом на тринадцяту годину пошукові роботи завершені. Ви вже, власне, повідомляли про те, що в результаті пошукових робіт було знайдено двох загиблих. Це жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, яка на четвертому поверсі проживала, і чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, який на п'ятому поверсі проживав. Роботи тривають, але це вже, скажімо так, видалення наслідків вибуху, будівельних матеріалів, розчищення, прибирання будівельного сміття, підготовка будівлі для того, аби експерти могли її повністю обстежити, оглянути, дати експертний звіт, аби ми далі розуміли, чи цей будинок підлягає повноцінному відновленню, чи потрібно буде шукати якісь інші варіанти. Попередньо, з того, що ми бачили, виглядає так, що будинок буде підлягати відновленню, і ми ті роботи будемо проводити. Але, повторюсь, рішення остаточне мають надати відповідні експерти. Якщо ми вже отримаємо експертний звіт про стан будівлі, фундаментів, несучих конструкцій, ми вже будемо тоді готувати проектне рішення і визначати подальшу долю цього під'їзду, який постраждав. Більше якихось особливих нових новин немає. Наші комунальні служби працюють на місці, працівники міської ради обстежують квартири. Ми обстежили вже, склали акти по тринадцяти квартирах, де є пошкодження. Загалом вісімнадцять квартир постраждали, три квартири фактично зруйновано, на відео тут дуже добре видно, четвертий, п'ятий, шостий поверх. Квартира на третьому поверсі дуже-дуже суттєво пошкоджена. Решта квартир переважно це вікна, двері, ну і, і інші пошкодження, але не суттєві. Там ми будемо врегульовувати питання через матеріальну допомогу, яку ми надаємо мешканцям міста після терористичних атак російської терористичної недодержави.
А от вже по цих фактично чотирьох квартирах, третій, четвертий, п'ятий, шостий поверх, залежатиме все, що покаже експертний звіт і що можна буде робити. В решті будинку, в трьох інших під'їздах теж є десь невеличкі пошкодження. В, на сходових клітинках, там, де постраждали пошкоджені вікна, на в під'їздах, вже комунальники їх частину засклили, частину продовжують склити. До вечора ми все відновимо. Частина будинку, цих перших три під'їзди вже з електропостачанням, з водопостачанням, з гарячою водою. Зараз вирішується питання, щоб їм найближчими днями подати газ. Але для того треба ще частину роботи зробити, обстежити вентканали після вибуху, чи ніде не постраждали. Ну, але роботи тривають, активно тривають. Всі служби насправді показали, як на мене, дуже хорошу злагоджену і оперативну роботу.
Пане Олександре, чи відомо станом зараз про причини вибуху?
Ми постійно на зв'язку з правоохоронцями, слідчо-оперативними групами, з ен де ка це, з експертами. Немає наразі остаточної версії, до якої схиляються, є різні версії. Ну і слідство, відповідно, розглядає різні версії. Попередньо, то і я зазначав в своїх повідомленнях, то і в повідомленнях Де Ес Ен Ес було попередня версія, це був, був вибух газу. Ну, але е, я думаю, що всі прекрасно бачать, який ступінь пошкодження. Це не панельний будинок, який дуже часто там має більші пошкодження під час таких вибухів. Це цегляний будинок, доволі міцні стіни, е, широкі стіни. І ступінь пошкодження, ну, він вражає насправді. Дуже багато людей, які не один раз бачили, то і газовики, і рятувальники. А в нас і спецназ Де Ес Ен Ес працював зі столиці, які завали розбирав, допомагав нашим працівникам. Ну, всі вражені об'ємом пошкоджень. Тому різні версії розглядаються. Зараз ми якусь остаточно говорити не можемо, чекаємо інформації від слідчих, і тоді вже будемо, звичайно ж, цю версію оприлюднювати. Всі налаштовані на тому, щоб дійти от, дійсно до, до, скажімо так, до об'єктивної картини, тому що зараз дуже багато питань і на них ще поки, на жаль, немає відповідей. Тут принагідно я і би людей, не, людей би дуже просив, і засоби масової інформації теж просив не поспішати, бо вже навколо того багато різних чуток, пліток і так далі.
Пане
Ситуація така, що тут тільки об'єктивна картина і тільки слідство може сказати причину такої надзвичайної ситуації, насправді.
Пане Олександре, і в перших пові...
Там до слова, там до слова, там до слова немає газових балонів, там до слова немає котлів газових, немає газових колонок, тільки плити. А до плит ми самі розуміємо, які маленькі труби, якого діаметру йдуть. Ну і міг вибухати газ хіба тільки у випадку там дуже-дуже довготривалого накопичення, ну і якогось джерела запалення, да, щоб він мог, міг вибухнути. Е, Тому чекаємо від слідства інформації. Не треба поспішати з висновками, то дуже така делікатна, скажу, ситуація.
Угу.
Пане Олександре, і в перших повідомленнях про вибух цей не було інформації про те, що під завалами можуть перебувати люди. Насправді рятувальники розраховували на те, що там ще можуть бути люди під завалами.
На момент вибуху оперативно дуже всі відреагували, там фактично наші комунальні структури, рятувальники реально були за кілька хвилин, поліція була за кілька хвилин. Для того, щоб розуміти, чи є люди під завалами, треба було провести величезний об'єм роботи, да, з'ясувати, чи люди проживали, це білий день, більшість людей на роботах на той момент, це п'ятнадцята десь нуль дві, там п'ятнадцята нуль три орієнтовно. І зазвичай в такий час мало людей в помешканнях перебуває. Ну, ідентифікували чоловіка з четвертого поверха, в якого, на жаль, дружина, як з'ясувалося, загинула. Він повідомив вже там з часом про те, що дружина разом з ним в цей час була в квартирі, він на кухні, вона в кімнаті, він залишився живий, ну а вона, на жаль, в кімнаті і під завалами її дістали. По, по чоловікові на п'ятому поверсі він сам проживав, він не хмельничанин, тому там довший часу треба було, щоб з'ясувати, що він може бути там. Ну, тому ми і повідомляли, що інформації на початку про постраждалих немає, загиблих немає, але під завалами можуть бути люди, тому що завалилося так, що дістатися туди спочатку було просто неможливо. Тільки з використанням спеціалізованої техніки, тільки з використанням верхолазів, рятувальників, бо так просто туди зайти було неможливо.
До речі, під час роботи екстрених служб, рятувальників, зокрема, як ми бачимо зараз на кадрах Де Ес Ен Ес Хмельниччини, які вчора опублікували, сьогодні опублікували про нічну роботу, не було загрози обвалу будівлі, тому що конструкція, як на мене, виглядала досить нестабільно одразу після вибуху, те, що бачили вчора і наші кореспонденти.
Власне, працювали дуже високопрофесійні рятувальники, верхолази, вони бачили всі загрози, вони не один такий подібний випадок, особливо, да, коли в столиці працюють під час терористичних атак російської терористичної недодержави, ракети, шахеди. До речі, дуже якісно і чітко працювали. З того, що тут, знову ж таки, тут тільки експертне обстеження могло дати інформацію. З того, що ми бачили безпосередньо на місці, загрози обвалу не було, було тільки, от, на жаль, третій, на третьому поверсі квартира постраждала, бо на момент от початку розборів вона в основному була ціла. Ну а далі вже в процесі тих робіт панелі перекриття на третій поверх теж проламалися, і їх фактично зараз завершують розбирати, даючи можливість теж очистити цю квартиру на третьому поверсі.
Пане Олександре,
Пане Олександре, і ще наостанок кілька слів, чи зверталися люди до вас із проханням знайти їм тимчасове розміщення або житло через те, що їхні квартири були або зруйновані, або дуже пошкоджені?
Сергій Тюрін, голова обласної військової адміністрації, вчора Суспільному повідомляв про те, що тридцять дві людини потребують тимчасового відселення. Угу. Куди їх буде, буде відселено?
Власне, частина людей по в цьому під'їзді, в цьому під'їзді загалом вісімнадцять квартир. Да, я вже зазначав, чотирнадцять пошкоджені, три зруйновані повністю, третя, четверта суттєво постраждала. Можна сказати, що майже зруйнована. Частина людей знайшли помешкання в своїх рідних, родичів. Ми вчора з ними і пізно ввечері спілкувалися, сьогодні з самого ранку наші працівники там чергують. дванадцять людей потребує тимчасового житла, це три сім'ї. Три сім'ї, три квартири, дванадцять людей. В одній шість членів сім'ї, в іншій четверо і одна сім'я двоє пенсіонерів. Тобто тільки дванадцять людей потребує е, тимчасового помешкання. Я наголошую на тому, що тимчасово, ми сподіваємося, що ми зможемо цей будинок відновити і люди повернуться в свої рідні ж квартири. Звичайно, що ми на таку кількість людей без особливих проблем тимчасове житло їм знайшли, і в нас наразі з тим проблем немає. Решта людей звертається за там матеріальною допомогою, хтось собі вікна ставить, ми будемо допомагати, власне, вікна, двері і так далі. Ну, а ця частина, інша частина цього ж під'їзду, ну, вона все-таки розраховує, що після того, як будуть повернуті повноцінні комунальні послуги, і буде висновок про те, що цьому під'їзду нічого не загрожує, що вони зможуть найближчим часом вже в ці квартири повернутися. Але як буде, ну тільки, а як буде, тільки час, власне, покаже, тому що тут прогнози дуже невдячна справа, і ми їх не хочемо давати ні оптимістичних, ні песимістичних, а тільки по факту, власне, говорити, що ми маємо.
Дякуємо вам. Насправді, ми, ми будемо стежити за оновленою інформацією. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість долучитися до Суспільної студії.
Так, дякуємо.
Олександр Симчишин був з нами на зв'язку, хмельницький міський голова, який розповів, як наразі ліквідовують наслідки е, у Хмельницькому після вибуху у багатоповерхівці.